Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Astrology, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – літнє сонцестояння. І в цьому відео ми поговоримо про символізм літнього сонцестояння, чому саме це сакральний час, про практики та ритуали предків і що можна зробити зараз. А також поговоримо про те, як якісно пройти період до осіннього рівнодення, враховуючи рекомендації карти літнього сонцестояння. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам наповнитися енергією сонця в цей сильний та сакральний день, відновити свою енергію та зарядитися на цілий рік вперед, загадати свої бажання та здійснити свої мрії або почати втілювати в життя довгострокові мрії. День літнього сонцестояння починається о п'ятій сорок три двадцять першого червня двадцять п'ятого року. Літа – це свято достатку у всьому його різноманітті та красі. Символізм літнього сонцестояння часто пов'язаний із сонцем, яке постає як стародавній символ життя, тепла, світла та сили. У цей день сонце яскраво сяє, а його енергія максимальна, навіть якщо на небі хмари. Люди відчувають потужну природну силу, ту, що їх оточує, та шукають способи використання цієї енергії для своїх ритуалів та намірів. Літнє сонцестояння – це енергетично сильний день. Сонце символізує нашу самооцінку, харизму, усвідомленість. Це чудовий день для любові до себе та роботи зі своєю внутрішньою дитиною. І в цей період можна набагато швидше та легше відпустити всі негативні сценарії життя, щоб колесо долі повернути у потрібний напрямок та кардинально змінити своє життя. І чому ж це так важливо? Періоди сонцестояння – це стародавні портали. У такі дні наші предки збиралися біля вогню, очищалися водою, співали, дякували землі та небу. Зараз інша епоха, але ми так само можемо зупинитися, прислухатися до себе і поставити собі чесне запитання. Куди я йду? А що я більше не хочу нести з собою?
Що в мені проситься назовні? Це не про відповіді, це про включення, наче в душі стає видно те, що раніше ховалося в тіні. Енергія сонцестояння може проявлятися як посилення тілесної чутливості, пориви до усамітнення, до творчості, до тиші, а також неможливістю терпіти те, про що раніше промовчувалося. В цей період можуть бути сильні сни та загострення інтуїції. І це природно. Перехід через пік світла – це не свято для очей, а робота душі. Що ж можна зробити в цей період? І дуже важливо в цей період слухати своє тіло. Воно наш провідник. Прислухайтеся, що хочете їсти, скільки хочеться спати, куди тянеться ваше тіло. Це й буде як навігація. Навіть якщо ви в місті, знайдіть дерево, побудьте біля дерева, не поспішайте. Будьте усвідомлені в цей період. І не забувайте, у кожного свій ритм. Якщо в цей час вам заманеться тиші, це теж правильно. Якщо вас тягне до творчості, це теж правильно. Якщо ви раптом починаєте плакати на рівному місці, так очищується душа. Сонцестояння не вимагає від вас вистави. Воно просить лише одного – бути із собою справжнім. Ритуали в день літнього сонцестояння. Сонячний день – це ідеальний час для радості. Важливо уникати конфліктів та негативних думок. Це момент для духовного очищення та фокусування лише на позитивних аспектах життя. Цей день чудово підходить для того, щоб зайнятися тим, що приносить радість, або присвятити час своєму духовному розвитку. Ритуали літнього сонцестояння можуть змінюватися в залежності від культурних традицій та індивідуальних переконань. Однак загальною рисою є спрямованість на підтримку, відновлення та збагачення енергетичного поля людини та природного оточення. Ідеально було б зустріти світанок, загадуючи бажання. Вранці на світанку спробуйте встати раніше. Сонце переходить в знак рака о п'ятій сорок три та починається день літнього сонцестояння. Зустріньте сонечко, привітайте його, зарядіться енергією сонця. Ранок – це найпродуктивніший час. Наші предки вважали це свято надзвичайно містичним. Вранці вони традиційно вмивалися росою, вірячи, що це зміцнює здоров'я та зберігає молодість.
Привітайте сонце, що сходить, подякуйте йому за світло, за життя, за все, що у вас є, і хороше, і погане. А потім з вдячністю до сонця одягніть свої золоті прикраси. В цей день бажано носити сонячні відтінки. Щоб задобрити сонце, слід одягнутися у світлий одяг, а також у відтінки жовтого або зеленого. Наші пращури вважали, що так можна поліпшити врожай. Але й просто позитивний настрій на майбутнє допоможе зробити вас щасливими, хоч би що відбувалося навколо. Подаруйте світові хвилю радості від того, що він є, і від того, що ви в ньому є. Літнє сонцестояння – це день злиття води та вогню, злиття чоловічого та жіночого. Найсильніший енергетичний період. Енергія цими днями густа та тягуча. Її багато. Користуйтеся на благо, спрямовуйте її на свої наміри, цілі та бажання. Наші чисті наміри закладають фундамент для щастя, здоров'я не лише вас, а й усього роду. Це одне з найдавніших свят, і, звичайно, за переказами цього дня збираються всі стихії. І природа має особливу магічну силу, яка дозволяє змінити багато чого. Коли людина в цей день прокачує свою енергію, вона виходить на новий рівень. Це прекрасний період для того, щоб в цій синхронізації з природою максимально набратися сил і використовувати ці сили якраз для самовираження себе, своїх цілей та завдань, які ви хочете виконати. Також в цей день одягали прикраси. Вони виступали як символіка та обереги. Також вважалося, що виконані певним чином прикраси стають оберегом від різних лих та нещасть. Ще один ритуал пов'язаний із збиранням трав та квітів, які вважаються особливо сильними та благодатними в цей день. Люди створюють вінки, амулети та інші об'єкти, щоб залучити плодючість, здоров'я та щастя. Також можна проводити обряди очищення та відновлення енергії, використовуючи трави та медитацію. А ще можна сплести вінок із польових трав та квітів, подумки вплітаючи свої наміри та бажання до нього, візуалізуючи бажане в позитивній формі. А вечором, двадцять першого червня, можна цей вінок пустити по проточній воді або засушити, а потім пити чай, коли потрібно проявити себе, показати, на що здатні, покращити здоров'я, підвищити рівень енергії.
Це буде працювати дуже позитивно. Один із поширених ритуалів полягає у розпалюванні вогню, який символізує сонце. Люди збираються біля багаття, співають пісні, танцюють, моляться, медитують. Вогонь уособлює силу, тепло та надію, а його світло проганяє тьму та відкриває нові можливості. Дуже добре працює ритуал, коли стрибають через багаття для очищення від злих думок, образ, для спалювання хвороб, гріхів та зла. Якщо у вас немає можливості запалити багаття, а його в данину запалювали на горі, то можна замінити його свічкою. Просто пострибайте через свічку, яка горить. Тільки, звичайно, дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Це буде дуже продуктивно. Ще дуже сильно працює на очищення ходіння по вугіллю. Це ні з чим не зрівненне відчуття очищення та наповнення силою та енергією. А також будь-які практики, пов'язані з водою та вогнем, в ці дні теж дуже корисні. Можна написати список того, від чого ви хочете звільнитися, запалити свічку або невелике багаття і, спалюючи листочки з написаним, подумки звільнятися від негативу. Але це мають бути особисті негативні переконання, думки, ситуації, але в жодному разі не повинні відноситися до інших людей. Добре проводити ритуали наповнення силою, енергією, енергією досягнення цілей, реалізації здібностей, лікування, здоров'я. А ось кохання – це окрема тема. Свято здавна поєднувало молоді серця і допомагало створювати сім'ї. Молоді юнаки та дівчата використовували магію періоду. Весь день збирали квіти, наповнені силою сонця, для плетіння вінка. Збирали з думками про кохання та пристрасть. Саме процес збору наповнених силою рослин з певними думками, потім плетіння вінка з наміром – це дуже заряджало енергією. І з настанням сутінків одягали вінок на голову коханому. Крім того, вечором часто ворожили за допомогою вінків, які пускали по проточній воді. І якщо вінок попливе, то це обіцяло щастя і довге життя або заміжжя. Це особлива магія. Також в цей день ще можна очищувати житло, освячувати його вогнем свічки. І, звісно, в старовину люди замішували тісто і пекли млинці, ватрушки, булочки, короваї. Але обов'язково мала бути випічка круглої форми, символізуючи собою сонце, торжество життя, світла та любові. Це була головна окраса столу.
Коли сідали за святкову вечерю, починали із поминання всіх предків. Потім дякували богам за те, що вистачило сил пережити пройдений час, і просили благословення на початок нового етапу життя. Особливо важливо було помиритися з тими, з ким ви в сварці, пробачити образи та віддати борги. В цей час відбувалося закладення програми на сімейне життя, будувалися особисті плани, виконувалися накази батьків, передавалися традиції через міфи, казки, пісні. Головне, не можна було бути злим, скривдженим та тривожним. Сам день літнього сонцестояння є часом для особистих намірів та бажань. Багато хто приділяє час роздумам, плануванню та постановці цілей на майбутнє. І це чудовий момент для змін, перетворень та розширення свідомості. Що я хочу залишити в минулому? Що я хочу в собі змінити? Що я готовий відпустити, навіть якщо поки це дуже страшно? Напишіть лист собі, уявіть, що ви – це людина осені або грудня двадцять п'ятого року. Напишіть собі листа з того часу, начебто ви вже пройшли важливий шлях. Що ви скажете собі зараз? Сховайте листа до осіннього рівнодення або до зимового сонцестояння і подивіться потім, як зміниться ваш внутрішній стан за півроку. В день сонцестояння запишіть бажання для себе. В ідеалі це бажання про якості характеру у позитивному формуванні, адже сонце – це про індивідуальність, а не про щось інше. І цей день – ідеальний час для бажань щодо особистого зростання, фінансового благополуччя, реалізації цілей та нових проєктів, міцних відносин, здоров'я, життєвої сили, переходу на новий рівень у важливій сфері. Бажання, загадані в день сонцестояння, мають особливу силу за умови, що вони щирі, конкретні та сформульовані в даний час. Тож напишіть бажання на аркуші паперу. Уникайте формулювань «хочу» або «не хочу». Формулюйте позитивно. Тобто «я маю вже», «я перебуваю в», «я стаю більш цілеспрямованим або цілеспрямованою та наповненою, наповненим енергією». Візуалізуйте ситуацію, в якій ваше бажання здійснилося. І подякуйте. Дякую, що це вже стало моєю реальністю. А посилити ефект можуть ритуали з вогнем, з сіллю, прогулянка.
Тобто з вогнем запаліть свічку або проведіть час біля багаття. Це очистить ваш простір та активує внутрішню енергію для здійснення бажання. Прогулянка босоніж заземлює та гармонізує вас із природними ритмами, що максимально зробить практичним здійснення ваших бажань. Позбавляйтеся зайвого, викиньте або подаруйте комусь непотрібні речі, які більше не служать, і це відкриє шлях новому. Літнє сонцестояння – це не просто астрономічна подія, а потужна енергетична точка, яка допомагає зосередитися на самому важливому. Саме в такі моменти варто прислухатися до себе, формулювати своє щире бажання та робити перші кроки для його здійснення. А ще побудьте в цей день просто дитиною. Побалуйте себе, своїх близьких подарунком. Сміх, гумор має бути і гарний настрій, щоб, як зараз заведено говорити, прогнати темні енергії зі свого життя. Це сакральні дні, тому налаштування ваших особистих енергій та енергій простору мають збігатися. Якщо ви готуєтеся до початку нового етапу життя, продумайте плани на майбутній етап, і простір вам в цьому неодмінно допоможе. Головне відчути, що розпочався новий час. Крім того, ви повинні не просто відчувати, а почати щось робити. Тож це час дій і час починань. Магія літнього сонцестояння дарує можливість підкреслити зв'язок з природою, поглибити самопізнання та забезпечити підтримку на шляху досягнення бажань. Важливо пам'ятати, що ритуали та символіка носять особистий характер, і кожна людина може знайти свій унікальний спосіб відчути та використати енергію літнього сонцестояння. Так, це день сили та важливих рішень. Цей особливий час слід використовувати з максимальною користю, адже енергія світла сприяє активності, ясності думок та здійсненню важливих задумів. А в тому, як здійснювати ці задуми, як дійти до мрії, як здійснити свої бажання та прожити період до осіннього рівнодення, нам розкаже карта дня літнього сонцестояння. Тобто ключова точка двадцять перше червня.
І в цей час ми відчуваємо поворотну точку, трансформацію пріоритетів і потенціал яскравого розквіту. Однак Сонце в цей момент буде залучено до напруженої конфігурації з Сатурном і Нептуном. Все, що відбувається в цей період, дуже важливе. Це не лише зміна фази року, а й глибоке переосмислення цінностей, сімейних тем та безпеки. Сонце йде на з'єднання з Юпітером, і вони разом у квадраті до з'єднання Сатурна та Нептуна. І це говорить про те, що квадрат між з'єднанням Сонця з Юпітером і Сатурна з Нептуном буде актуальним всі три місяці. Квадрат знаходиться у кардинальному хресті, в кардинальних знаках. А отже, це вимагає серйозних змін. І карта сонцеворота діє до осіннього рівнодення. А отже, в цей період можуть загострюватися всі процеси, які пов'язані з міжнародною економікою, політикою та міжнародними відносинами і дипломатією. Крім того, Сонце в близькому з'єднанні з Юпітером в Раці, а це говорить про те, що тема знака рака дуже актуальна, і вона пов'язана з традиціями, з культурою країни, народу, сім'ї, з корінням, предками та історією. І все це буде дуже значуще і важливе в цей період. Тобто це тема, коли нам доводиться на напружених аспектах робити серйозний вибір та приймати важливі рішення, тому що Сонце завжди пов'язане з нашими намірами. Тому особистий вибір кожного, який світ створюєте на майбутнє, теж буде важливим і значущим в цей момент. Ще в нас є аспект точки сонцестояння до Плутона сто п'ятдесят градусів. І це означає, що змінюється наше бачення життя, життєва філософія та картина світу. Тобто це аспект серйозних змін. Але в цей момент місяць переходить в телець і знаходиться в першому градусі Тельця і формує гармонійний тригон до Марса в Діві та секстиль до точки літнього сонцестояння. З'єднання точки сонцестояння з Юпітером виявляється на вершині бісекстилю і на тригоні місяця до Марса. Тобто місяць – це наші бажання. Місяць знаходиться у знаку своєї екзальтації Телець, і це дає можливість чітко зрозуміти, що ми насправді хочемо. В чому наше конкретне бажання. Юпітер – це можливість все отримати і навіть більше отримати удачу, щастя та великі можливості.
Сонце – це наш намір створити їх, а Марс – це активні дії щодо реалізації наших бажань. І це одна із гармонійних конфігурацій, яка говорить про те, що незважаючи на ті складнощі, перешкоди та протиріччя, які дає нам квадрат від з'єднання Сонця з Юпітером до з'єднання Сатурна з Нептуном, діяти та активно реалізовувати те, що ми насправді хочемо, дуже важливо в цей період буде. Тому що в цей момент Марс уже в знаку Діви, отже, потрібно працювати, наполегливо йти до мети, але діяти методично, щоденно, планомірно, приділяючи увагу деталям, тоді і буде добрий позитивний результат. А Меркурій в гармонії з лунними вузлами та в з'єднанні з білим місяцем. А це вже є кармічна ситуація. І добре написати плани, вивчати щось нове, здійснювати подорожі, тому що в цей період набагато легше порозумітися з оточуючими та пізнавати межі своїх талантів і направляти їх на шлях еволюції. Але не забувайте, є напруга Юпітера з Нептуном, тому не витаємо в хмарах і не впадаємо в ілюзії. І, звичайно, не забувайте робити добрі справи та вчинки. Ангели-охоронці допоможуть знайти потрібну інформацію та знання, які ви хочете вивчити, а негативні думки і слова на користь точно не підуть. Космічна любов безжальна, і все може згодом повернутися бумерангом. Тому ці три місяці будуть продуктивними, якщо ми не сидітимемо на місці, а долатимемо перешкоди, складності та обмеження, які стають на шляху досягнення мети, якщо будемо відповідальні та дисципліновані, та наполегливо йти до наміченої мети. А також якщо проявлятимемо повагу до старших, хоча не виключені їхні причіпки, невдоволення, контроль від старших або контролюючих органів. Тобто в карті сонцестояння закладено цей виклик, та сама енергія, яку можна взяти і використати собі на благо. Але вона ж несе і ризики, і якщо ви цей виклик не приймете, то всі ваші старання можуть стати в результаті нульовими і не виправдають ваших надій. Ви просто запутаєтеся у своїх мріях, фантазіях, порожніх надіях, що врешті-решт може принести розчарування. Тому в сам день літнього сонцестояння важливо ставити цілі та завдання на три або шість місяців, прописувати плани, і вони не повинні бути легкими. На фоні квадратуру Сонця з Юпітером до Сатурна і Нептуна навіть цей потужний потенціал зростання вимагатиме подолання, обмежень, страхів, помилок, ілюзій.
Тож ставте собі важкоздійсненні цілі, складні завдання, щоб було що долати, і тим яскравіше буде ваш успіх. Кульмінацією всього цього стане молодий місяць двадцять п'ятого червня в Раці в з'єднанні з Сонцем та Юпітером. Це розпочне новий річний цикл Сонця і Юпітера, який пов'язаний з темами емоційного, сімейного та духовного благополуччя. І це буде момент масштабного старту, коли ми ставимо цілі, що розвиватимуться весь наступний рік. Робіть все свідомо. Дякую вам, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!